Щороку в Україні швидка допомога отримує сотні тисяч викликів через втрату свідомості та невідкладні стани. Але правда у тому, що більшість людей помирає ще до приїзду лікарів. За даними ВООЗ, 9 із 10 постраждалих можуть вижити, якщо їм надати допомогу у перші хвилини. І саме випадковий свідок стає тією людиною, від якої залежить життя.
От з чого почати першу допомогу, так, щоб не заразитися самому, наприклад. І які перші слова треба сказати, коли зателефонуєш у 103, щоб і свою паніку трошки зменшити. Сьогодні в «Порадах байкера» розберемо перший і найважливіший крок – підхід до постраждалого. А я нагадаю, що байкер – це бойовий медик, фельдшер Нацгвардії, інструктор до медичної допомоги. На тренінгах розповідає про те, як врятувати людину, якщо під рукою лише аптечка або зовсім нічого із медичних засобів. Тож увага на екран.
В житті Олександр, на війні байкер. З 2014-го бойовий медик. А ще інструктор навчає військових та цивільних надавати допомогу в екстремальних ситуаціях.
Підхід до постраждалого – це перший і вирішальний крок. Головне в цій ситуації – не розгубитися. Як зрозуміти, що людина жива? Що робити в перші секунди? Основні правила, які можуть врятувати життя людини. Перше і основне – це особиста безпека. Оглядаємо місце події на предмети розливи паливно-мастильних матеріалів. Неадекватні люди. Вони можуть спричинити вам небезпеку. Це можуть бути автомобілі, які проїжджають поруч. Це можуть бути обірвані дроти, які можуть спричинити небезпеку для вас. Далі вам треба звернутися до постраждалого. Що з вами? Чи можу я вам чимось допомогти? Якщо людина не відповідає, погукайте когось на допомогу. Мужчина, підійдіть, будь ласка, до мене, підготуйте мобільний телефон. Якщо можливо, ви мужчина в майці в білій, принесіть, будь ласка, набір першої допомоги. Мені потрібна ваша допомога. Підходьте до мене. Якщо людина не відповідає, вам треба до неї тактильно доторкнутись. Але нагадую про особисту безпеку. Одягаючи рукавиці, я намагаюсь захистити себе від рідин, які істікають із тіла людини. Далі я буду торкатися до людини, до нейтральної зони. Це зона плечей. Що з вами? Чи можу я вам чимось допомогти? Якщо людина не реагує на ваші доторки, нам треба перевірити дихання.
Нахилитися над людиною, дивитись на грудну клітину і рахувати до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо людина не зробила 2-3 вдихи, нам треба викликати швидку. Викликайте швидку, це номер 103. Дайте адресу, де ми знаходимося. Скажіть, що тут людина, чоловік, приблизно 30 років, не дихає, і ми почали серцево-легеневу реанімацію. Для того, щоб зробити серцево-легеневу реанімацію, нам треба знайти точку натискання. Поділивши грудну клітину на три равних частини, я і буду натискати на нижню частину грудної клітини. Поставивши свою долоньку основанням, я роблю європейський замок, вивожу своє тіло і починаю натискати на серцевий м'яз. Натискань таких потрібно робити 30. Після 30 натискань нам треба зробити два штучних дихи. Для цього я буду використовувати плівку клапан. Якщо у вас немає плівки клапана, ви робите тільки натискання на серцевий м'яз до приїзду швидкої. Ви повинні розуміти, якщо ви натискаєте на серцевий м'яз, ви купуєте час для тої людини, яка чекає швидку. Пам'ятайте, швидка по місту до вас примчить приблизно за 10 хвилин. Якщо швидка по області буде їхати приблизно 25 хвилин. Пам'ятайте, кожні 2 хвилини вас повинні змінювати, тому що якість реанімації буде залежати від якості натискання на серцевий м'яз. Отже, давайте підсумуємо порядок дій. Особиста безпека, перевірка свідомості, перевірка дихання. Якщо людина не дихає, викликаємо швидку. Починаємо серцево-легеневу реанімацію і чекаємо першу допомогу.